Доброго дня! Сьогодні буде заняття з мовленнєвого розвитку. Тема нашого заняття – ввічливі слова. Ввічливі слова – це слова, з допомогою яких людина висловлює свою уважність, люб'язність, чемність. Сонце рано-рано встало і умилося в росі. Землю радо привітала. «Добрий день», – сказала всім. Як прокинетесь, малята, умиватися ідіть. Привітайте маму, тата, добрий день їм говоріть. Ці слова усім потрібні – людям, квітам, всій землі. Тож до сонечка подібні будьте, діточки малі. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі. Їх кожен легко добере, якщо йому не лінь. Ти, друже, мусиш знати їх. Запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Якщо ти когось вдруг штовхнув, треба вибачте сказати. А щоб хтось тебе почув, то будь ласка поспівати. Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно. Добрий ранок, добрий день. Всім привіт, бувай здорова. Дякую красненько. Ось яка чарівна мова радує серденько. А зараз, дітки, я з вами хочу пограти. Я вам почну речення, а ви повинні будете продовжити його. Що ти скажеш коли? Що ти скажеш, коли зустрінеш друга? Що ти скажеш, коли прийдеш у дитячий садок? Що ти скажеш, коли увечері побачиш маму? Що ти скажеш, колись випадково наступив комусь на ногу? Що ти скажеш, коли з кимось прощаєшся? Дітки, відгадки будуть вашими домашнім завданням. Будь ласка, продовжте речення в письмовому або в усному вигляді. Я дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.